Добрий день, Полтавщина, слива Ханіта. Кінець літа. У нас дозріває на Полтавщині цей сорт. Має дуже гарний вигляд, такий голубий нальот пруїновий. Так, як його краще отак от. Дуже стійка сливка до хвороб. Так, це, ага, це Карпатія тут. Деревина пішла. Зараз ми скар... зрівняємо її з Карпатією, що воно вийде. Так, вийде сюди. Оце ось Карпатія і Ханіта. Тут така вроді, мов би, як бордова, а ця голубувата. Ну, якщо стерти, то вони десь приблизно схожі будуть на вигляд. А тепер на пробу. Це Карпатія. Солодка. Ну так, в міру, не, не сказати, що солодюща. Сік є, ну, щоб не дуже тече. І в порівнянні з цією ця дуже солодка. Набагато солодше, ніж Карпатія. Ну, кісточка відокремлюється, що там, що там. І так би, мов би, як вона вже підпечена, мов би, як із печі, от щось такий ароматик у неї є. Да, доволі непоганий смак має. Ну, розмір, якщо взяти, то чуть менше за Карпатію в основному. Ну, грамів п'ятдесят, а Карпатії візьмемо шістдесят. Ну, отакі десь розміри. Ну, да, смак у неї добрячий. Вона універсальна, годиться на всі види переробки. Так як сік у неї теж помірний, можна і, і сушити її. Ну, а їсти класно, дуже класно. Ну, сливовий, е, як я називаю? Ну, продовжується, продовжується. Конвейер. О. Сливовий конвейер продовжується.